У світі багато чудес. Люди думають, що вони десь далеко. Та справжні чудеса у нас під носом. Ми ходимо, ходимо коло них, але не знаємо про це. Я вам розкажу про глинянське чудо. Глиняне – це маленьке містечко біля Золочева. Глиняне – це від слова глина. Колись з глини тут ліпили цілі хатки, а не тільки пасочки. Старші люди кажуть, що тут бував сам Богдан Хмельницький, великий гетьман. З того усе і почалось. І ще кажуть, що то сам гетьман подарував образ розп'яття Ісуса Христа. Йому так багато років, що я до стільки лічити не вмію. Минув час, і церква в Глинянах стала вже старенька. Її навіть хотіли розібрати. Одного святвечора, коли всі співають колядок, а на столі кутя, пампухи і різні ням-ням-ням, це все сталося. Образ почав світитися. Світло йшло від образу цілих три дні, все Різдво. З того часу багато людей приходило сюди, і всі ставали здоровими. Образ вилікував багато-багато хворих. Сам Папа Римський визнав, що то сталося правдиве чудо, тому дав глинянам відпусти. Це коли люди ходять молитися у святе місце. Потім прийшли часи Радянського Союзу. Що це таке, я не пам'ятаю. Але старші казали, що в тому Союзі Бога не шанували. Тоді один солдат підійшов і хотів зірвати той чудесний образ і знищити його. Та його так жбурнуло, так гепнуло, що він передумав. Образ став як новий, сам по собі. Ніхто з людей його не підмальовував. Я думаю, що це зробили ангелята своїми пензликами. Отак образ урятував церкву. Її почали ремонтувати. Тепер тисячі людей приходять сюди на прощу, і Бог їм прощає. Ось бачите, справжні чудеса у нас під носом. Бо саме наше життя то велике чудо Боже.